Широке синіє, чумаки де подивися, та й голову схилить. Сяде на могилі, подивися, серце ниє, кругом лілії. Як сирота на чужині гине. Як сирота на чужині гине. Дякую. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Шановні друзі, є необхідність у тому, щоб ми зараз вже вишукувалися для співу гімну України на Потьомкінських сходах, тому я зараз надаю слово останньому виступаючому на сьогодні Олександру Остапенку.
Слава Україні! Дійсно, у нас в країні починає трошки все змінюватися. Я тільки що ну, був тут на дванадцяту годину, але голова Одеської державної адміністрації попросив приїхати і попросив передати, перш за все, нашому Одеському Євромайдану. З точки зору, перш за все, кадрової політики, зміни будуть. Ті люди, які були помічені в тому, що вони виступали в корупційних схемах, да, ті люди, які замарали себе зв'язками з бандитами, вони всі підуть з обласної адміністрації. І саме це я хочу вам довести. Бо знаю, що ходять слухи, що залишилися одні і ті ж, вони, ротація буде, вони будуть змінені на ближайший тиждень. Це отака доповідь від губернатора Одеському Євромайдану. І це ваша позиція. І саме завдяки вам діються вже реальні зміни навіть з люстраційної комісії, яка буде з нами збиратися у вівторок. Зміни йдуть, і вони обов'язково будуть, але треба ваша підтримка, треба ваша воля і треба ваша громадянська позиція. Слава Україні!